Вас не це.
Такого ще оцей білий жилет виданий в березні
Я вас питаю ще раз, оце, другий раз, кого ми це ще раз чекаємо?
Я вас не затримую.
2010 року.
Що ми чекаємо? Ну,
Ми перевіряємо документи.
ну ви ж перевірили, вам показали документи.
Ну, не повністю.
А
Який вам документ потрібен?
Не повністю.
що ще треба показати?
Який вам потрібен документ?
Ну, а що ще треба показати?
Вам паспорт тільки повинні показати, все.
Показали паспорт.
Що ви ще, ну який документ ще потрібен? Що поліції це.
Ну, а що я ще должен показати?
Ви?
Да.
Да.
А ви повинні зараз піти і обновитися.
Ну це не ваше повноваження, коли йому йти обновлятися.
Розумієте, що не буде?
А мені нічого не потрібно йти обновлятися.
Він у нас перебуває в розшуку, як ухилянт.
А чого мені не потрібно йти обновлятися? Ну я теж ухилян, так що ви мені?
Ухиляється від призову на військову, десь як.
І я ухиляюся, що бо я хочу жити іменно, і що мені робити іменно?
Та всі хочуть жити.
Ну так а що я должен йти померти за якогось осла чи козла?
Не, я зараз пойду і мене заберуть, бля, і що буде потім, бля?
А вас не забув.
Мене щас не.
Ви ж скажете, що вам потрібно показати довідку про те, що вас зняли.
Ну так, а довідка аж 2010 года, бля.
Ну. Так вам треба було і раніше приїхати, це діло зробити. Чого ж ви не приїжджаєте? Ну. Ніхто ж вам там.
А це вам це ТЦК доплачує вам за це гроші, це, чи що? Я знаю, що ці осли получають там по-моєму, 6 тисяч гривень за мобілізацію одної людини.
Я не знаю, я не знаю, я не знаю, про що ви.
А вам доплачують вони? Ну як ви з ними в зв'язку? Ви кому телефонували це? Ну в ТЦК телефонували чи кому?
Абонент.
Якому абоненту?
Своє.
Я не знаю, про які ви взагалі гроші говорите про ТЦК.
Абонент не абонент.
Нас тут ТЦК не хвилює, розумієте?
Ну чому ми тут стоїмо? Ми стоїмо 20 хвилин іменно вже тут.
Ми пропонуємо проїхати.
А я вам ми відмовляємося від ваших послуг іменно.
А чому ви за нього?
То, що я з ним іду, іменно, я відмовляюся від ваших послуг, і він відмовляється.
Ви кажете, ми. Ви що, адвокат ви ж?
Ти підтримуєш, що? Ти відмовляєшся від?
Ви адвокат ви чи?
Що? Пошли, все.
Він
Да,
Хочете, беріть, заламуйте руки або надівайте кайданки на нас, що ви будете робити? Іменно? Ну що, ну чому ви на нас так дивитеся, це обоє іменно?
я ж кажу, я в понеділок точно прийду.
Ви зараз приїдете з нами, вам дадуть направлення на ВЛК, ви будете проходити ВЛК.
Ви можете передати дані, ви перевірили дані, що ви хочете далі іменно?
Будете доказувати свої болячки.
А потім заберуть мене.
Та не заберуть.
А не хватить, не пошли.
Якщо у вас був білий білет, вас ніхто нікуди не забере.
Я знаю ці прохождення ВЛК, блін.
От звідки ви
Ти будеш довго тут стоять, именно.
Що, ну,
знаєте?
Я тебе сейчас оставлю, самого буду з ними.
знаю.
Пошли, именно, пока это.
Та вони не пустяться.
Хоч, да хай йде, пошли, хочеш надівайте наручники, именно.
ви розумієте, що ми діло?
Ну, це вже надоело вже мені оце.
Ви нам трохи заважаєте.
Заважаю, конечно, заважаю я.
Да, ви нам трохи заважаєте.
А ви мені це заважаєте теж, іменно. Ми йдемо, ми собі.
Будь ласка, ну.
Проходьте.
Ідіть собі, треба взагалі повноваження стаття, щоб у нас була перевіряти документи. А не просто ви остановилися, видумали видумку військовий стан в країні.
Ну, ви ж навіть не представилися, хто і що, і по якій причині ви мене остановили.
Це не підстава для Да яка різниця, представляли чи не представляли? Це поліція, ну, воно видно, що це поліція.
Я сказав, стаття 32 Закону України про національну поліцію.
Ну, а ви навіть не представили.
Я вам зразу сказав, стаття 32. Я зразу.
Ну перевірили документи, що далі? Все? Ну перевірили документи. Ніхто, ну з чого він буде приїжджати?
Я вам повідомлю.
А вам нічого не потрібно проїхати.
Вам я з вами взагалі зараз не спілкуюся.
Це їм по-любому цим хлопцям платять гроші ТЦК, коротше.
Мені самому пройти.
Чому все не можна? От ви зараз вас перевірили.
Хто вам надав повноваження кудись відправляти людину, іменно, кудись возити, іменно, пропонувати, проходити ВЛК там, чи відмічати в ТЦК?
Ви зараз.
Ну хто вам надав такі повноваження?
Ніхто, ми йому не можемо надати повноваження проходити ВЛК.
Ну а за чого ви в військкомат його ви ведете, іменно?
Абсолютно. Взагалі.
Ну а чого ви, ну що ви хочете іменно від нас?
Ну, якщо мені ВЛК ви не заставляєте проходить, а чого ви тоді в воєнкомат мене тягнете, блін?
Від вас нічого. А хто вам сказав, що. А хто вам сказав?
Ну, усильно.
Тому що ви там не були і ви не оновилися, розумієте?
Ви ухиляєтесь від дяку до РЦК.
Да.
Ну ви до цього яке
Я.
Ну, я ходив у ЦНАП, мене в базі даних не було.
відношення маєте?
А при чому тут ЦНАП?
А, ну, вони провірили, що мене в базі
Ну, потрібно.
Ну, у вас є
даних немає, блін. І сказали, типа, пройти в воєнкомат.
застосунок?
Я...
У вас є застосунок?
Ну, ви були.
Немає.
Так а вам сказали в ЦНАПі пройти в військкомат?
Типа, сказали пройти в воєнкомат, блін, пройти.
А ну по тебе їдуть уже.
А коли це було?
Ви скажіть просто для цього, для
Претензії не
Я
подальшого суду. Мені ваші дані не потрібні, я все бачу.
вам сказав. Я вам сказав.
Так, що він розшукується по поводу чого? З приводу чого?
Ви, я не знаю, чи в зв'язку з чим ви це мені зараз такі питання.
Я просто хочу для, ну, а подальше, я не знаю, куди ви його заберете, що ви там робити.
Можете з нами проїхати.
Я не хочу нікуди приїжджати. В зв'язку з чим ви його затримуєте?
Так що ви питаєте?
Розшук по чому? Що? Яка справа, яка кримінальна справа по ньому, чи що?
Ну як? А?
Яка кримінальна справа по ньому?
При чому кримінальна справа?
Ну а хто, так як ви можете затримувати його?
При чому кримінальна
Як ви можете затримувати його?
справа?
Ну, з приводу чого, як ви його будете затримувати? Ну, по якій статті ви його затримуєте? На нього ж є рішення суду про його затримання, чи що? Ну, рішення суду є про його затримання?
Я вам не буду все розказувати.
Ну, не треба мені цього розказувати.
Я можу йому розказати.
Я знаю це, я судився з вас, з поліцією, доводив свої права по трьом статтям, іменно, блядь.
Я можу.
І одне те саме, іменно, блядь. Суддя Вознюк, голова суду, іменно, блядь, Дмитро, блядь. Всі нормальні судді, вони будуть стануть на нашу сторону захист.
Та я не проти, щоб не став на вашу сторону.
Ну так а що ви хочете від нас? Ну, ви хочете затримати його чи що?
Я хочу, щоб чоловік оновився.
Оновиться колись.
Ну, а ви тут при чому?
Є на це, то я з ним працюю, що таке?
А ви тут працюйте на здоров'я.
Що, ми пішли далі, все?
Ні, куди?
Ми затримані?
Ні. Я з ним буду спілкуватися.
Ви не будете спілкуватися з ним?
Я буду спілкуватися.
Я питаю, він затриманий, составляйте протокол затримання іменно.
Одну секунду. Щас устан.
Мені не треба зараз, скільки це буде є часу іменно. І не треба з цим ТЦК не дзвонити іменно.
Одну секундочку. Ви можете почекати?
Скільки мені чекати? Нас не можуть пішли.
Чекай.
Ну, кому він дзвонить?
Він не може забороняти тобі ніякі...
Ну, кому він дзвонить?
Поліція не може обмежувати рух людини іменно, в зв'язку з військовим станом. Іменно. Так чи ні? Іменно? Ну, поліція для чого потрібна в Україні? Іменно? Для того, щоб людей допомагати, а не, блядь, що то робити якусь фігню. Іменно. Чи що?
Ну, захищать.
Це я знаю, що ви нас хочете?
Це ваші слова.
Що ви нас хочете?
Я від вас нічого не хочу.
Пошли.
Одну секундочку.
Бачиш?
Пошли.
Со мною не пустять.
Пошли, да що ти хочеш? Ну що таке? Ти затримати, щоб...
Михайлович, приїдемо зараз і все. Ви підете додому.
Нікуди ніхто нікуди не поїде, все.
Я ще раз кажу, я ставав в електронну
Він нікуди не поїде, пошли.
Ну і що?
чергу, блін.
Що ви хочете?
Що, там треба, щоб пройти цілу неділю, блін.
Та короче, да не...
Так.
Ну,
Ви зайшли і все, і проходите.
а щоб пройти, це на в день по 30 чоловік.
Ну.
Все, пошли.
А при чому тут нам це?
Ну, це коли я тоді ще.
Це ви нам, це при чому тут нам це розказуєте?
Пошли, да нічого, що ти хочеш?
Не хватайте мене, будь ласка, за це.
Я вас не трогаю, все,
Не
А ніхто вас же ж
пошли.
хватайте мене, будь ласка.
не трогає.
Не хватайте мене, будь ласка, за руки.
Так, короче. От так, ну, що таке за Ви затримуєте, составляйте акцію, протокол затримання зараз.
За руки не хватайте. Хватайте, будь ласка, за руки і це. Не надо.
І кому телефонуєте взагалі? І свого робочого телефона. У вас є рація на виклик. Ну.
Не хватайте, будь ласка, за руки.
Ну так ніхто вас не хватає.
І ведіть себе.
І не треба мені тут дуристика розказати, я вас руками не трогаю.
І, будь ласка, одну секундочку.
Пошли.
Ще не ще питання.
Не треба яких секундочок. Так, питання вже немає ніяких питань. Ви документи перевезли на встановлення особи?
Давайте мені вказати, що ми робимо.
А це ТЦК, це цю.
Алло, ви розумієте, ви трошки
Так, і потім на
Я в адекваті іменно.
себе неправильно ведете. Ви
Я знаю, що це таке ТЦК, іменно, я знаю свої повноваження.
себе трохи неправильно ведете.
Да. Я згідно 3 статті Конституції. Іменно.
Ну, да, знаєте, я ж не проти.
Захищаю себе і свої повноваження. Ну що ви хочете?
Я не проти.
Ви нам обмежуєте рух іменно. В зв'язку з чим?
Я вам не обмежую рух.
А те, що там якась така красна фігня, я не знаю.
Я
Там якась є стаття кримінальна чи що воно?
вам нічого не буду говорити. Я йому сказав.
Пошли.
Подожди, що я ще кое-що їм
Я йому
Що ти
покажу.
сказав.
покажеш?
Покажіть, будь ласка.
Що ти хочеш показати?
Да. Будь ласка, покажіть.
Ну, документи.
Які документи?
Людина знає, що йому приходили
Вам показали документ.
Ну, ось що у мене є, типа, білий білет.
повістки.
Він не проходить, да, щас?
Що там?
Білий білет мені видали в воєнкоматі були.
Ну, ви...
Коли?
Це ще, ну, дуже давно.
Ну і що?
Так вам же треба просто було прийти
Так вам
Ну,
показати.
просто зайти показати
тип,
Показати, щоб вас зняли.
військкомат, щоб вас зняли з обліку і все.
Да. Якщо у вас є, якщо ви дійсно, якщо...
Ви яке маєте відношення до військкомату? Ви можете мені
Не
ну, що я
пояснити?
кричіть,
солдат.
Та
будь ласка,
Оце обоє.
він в розшуку.
мені на ухо.
А в нього є, він знятий з обліку, виключений.
Поясніть. Да ви тут при чому, що він в розшуку? Ну, якщо
Не кричіть, будь ласка.
Він у нашій базі в розшуку, поліцейський, розумієте?
база, яка база називається? Армор чи що? Яка у вас база?
А бази Армор вже немає.
Ну яка зараз база у вас? Ну по якій базі?
Ну, я тоді в якої, ну, де?
Що ви хочете?
Каза ІПНП.
Мені то теж
Поліцейський?
ІПНП, да?
сказав, що Антон.
Як вас звати? Антон, ви зараз зайдете, покажете свій документ, що у вас відстрочка, і все.
Подождіть, у вас є документи, що ви зняті з обліку?
Для вас десь прийшло із...
Взагалі, ви кажете, білий білет є.
Ну так білий білет мені ще давався, ще коли я в школі учився.
Ну це ж... Так а чому ви не це? Чому ви не
Вам просто зайти
Бо тому
пишете, що вас...
показати.
що ніхто не сказав, що я должен.
Яке у вас різниця, що ви це? Я це подивіться, я не знаю, це цими, що з ними робити, з цими.
Я маю в виду, щоб вас зняли взагалі з обліку.
Виключили з обліку взагалі.
Так
От їм, мабуть, походу, цей ЦК, коротше, доплачує ці гроші,
Взагалі виключили. Хай вони
і написали, що водій.
іменно, щоб вони затримували людей, коротше.
кажуть, що білий білет, що там з білим?
Це жах якийсь.
Ну, білий білет просто виданий.
Ну, дебіл, я не знаю.
Ну, який працює водій. Ну, зараз я.
Так, ладно, відео заканчиваю.
Паспорт є.
Там у вас паспорт, у вас
А в мене паспорта не буде, все одно прийдеться додому.
Блядь, як це задумався?
там скажуть, сходите додому. І хто ж вам скажуть, сходите додому, візьміть документи.
Поліція пропонує проїхати в ТЦК. Ми відмовляємося їхати в ТЦК, іменно, вони наполягають на своєму, що вони нам пропонують, предоставляють службові автомобілі, іменно, а не мені пропонують.
Це вам, ми вам пропонуємо.
Не мені пропонують.
Я б на твоєму місці на цих представників подав би в суд іменно. За те, що затримання незаконне затримання людини, або то фактично викрадення, якщо ви повезете його. Іменно. Це буде викрадення людини серед вулиці. Іменно. Ну я це так вважаю.
Це ваша думка.
Іменно. Ну так ну затримуйте, ну чому ми стоїмо тут півгодини? Іменно.
В чому справа? Будь ласка, хай присяде машину.
Затримуйте, затримуйте.
Як?
Ну ви надівайте кайданки, чи що буде.
Ну, підождіть, а чому ви вирішили, що затримання — це одягання кайданів?
Ну а що, за затримання це стоять півгодини, це тут писати, що ми пропонуємо вам приїхати.
Ми
А ми відмовляємося від проводження ТЦК.
вам з приводу вас взагалі нічого. Це не обов'язково, що ми підвеземо, хай перевірять і все.
Підвезе, хай. А ми не хочемо перевіряти. Ти хоч фото перевіряли?
Ну, сьогодні ні.
І да взагалі я не хочу ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра.
Ну, а я хоча б з понеділка вийду.
А ми пропонуємо вам приїхати у понеділок на це місце.
Сьогодні виходний день вообще. Ну, сьогодні якби виходний день.
Нема вихідних. Ну там, поліції, військкомату нема.
Я вам пропоную це приїхати за нами наступного разу. Я вам дам свої дані.
Так в больниці є виходний день. Вообще.
Значить, вам дадуть, буде проходити я туди не влажу ці справи.
Я понимаю, ну, можна же в понеділок прийти в воєнкомат, взяти оці документи, щоб дали з ВЛК, і вже проходить.
Ми вам зараз пропонуємо це зробити.
Це запропоную цьому депутату, цьому Олесю Гончаренку, хай прокоментує цю ситуацію, це скину відео йому.
Ну, а я понимаю, ну так, я понимаю це, що ви зараз пропонуєте мені, щоб я.
Ніхто з вами не хоче влаштовувати конфлікти, все таке. Розумієте, в чому діло? Ну це не в наших правилах.
Я відповідаю, що їм платять якусь премію це за доставлення. Я не знаю, що вони наполягають проїхати це людям. Ми не хочемо їхати, стоїмо 20, вже 40, мабуть, 30 минут. Іменно. А вони пропонують і пропонують. Такі дивні іменно. Я вам пропоную взагалі покинути свою службу в поліції іменно, і пойти
Понеділок, стоїмо, ну все.
Зараз ви покажете документи, що ви у вас.
на проходження військової служби. Іменно. Я вам пропоную.
У мене паспорта з собою немає. Хіба в Київ.
Ну, дії покажуть, яка різниця. Зараз дія проходить по території України.
Ну, а вдруг мені зараз скажуть,
Та ніхто вам зараз нічого вдруг не зробить.
Вам зараз дадуть направлення на ВЛК, ви
проходить ВЛК, бля.
А будете проходити там, коли.
все. І ви докажете свою.
Яке ви відношення маєте до цього, іменно, до військкомата, до проходження ВЛК чи ще якогось?
А ми взагалі ніякого відношення. Це ось ваш товариш говорить.
Так, товариш мій, я не розумію, я не розумію, що ви до нього
Ваш товариш говорить. Я кажу, якщо дадуть, бо дуби проходять, при чому тут ми до ВЛК?
Не, ну так а що тоді мені не сказали, що треба кожен год
Ну я ж не знаю, ну я ж там
Так, скільки ми будемо тут,
проходить, ну, вставати на облік,
не був.
скільки ми будемо тут стояти, оце
бля.
Я ж там не був.
скажіть?
Не, ну, обновлять дані кожен год. Мені ж ніхто нічого цього не казав, бля.
Скільки ми будемо тут
Ну.
Вам же тоді було сказано, щоб ви прийшли, і все,
стояти, оце я вас питаю.
Так через скільки год мені сказали це?
правильно?
Коли я в ЦНАПі, мені сказали, бля.
Ну ви ж, ні, ну в ЦНАПі.
Ну так а скільки год пройшло?
Так а що?
А я не знаю, що з ними робити.
12 чи 13 год пройшло?
Ви не знаєте, що з ними робити?
15 років тому не було.
Да нема в мене зброї, я оце застосував тільки.
Ну так тоді могли навіть в воєнкоматі мені сказати, що треба кожен год проходити, ну, ставати на облік. Ну, проходити, типа, дані обновлять.
Ну я ж не знаю, що може вам, я ж не знаю, що вам там що говорили.
А мені ж ніхто нічого не казав, мені прям додому прийшли з воєнкомата в 2010 году, там, ну, гражданської, де сказали прийти
А, так.
Стоїть наче боксер.
забрати білий білет. Я прийшов, його забрав. Дальше мені ніхто нічого не сказав, що надо.
Ну, зараз свій білий білет покажете, і все.
І вас знімуть з обліку, все.
Ніхто нічого нікого не зніме. Зараз
Просто
працює ситуація, затримують усіх іменно.
а не всіх затримали.
Та я знаю, як ходив воєнкомат, що мені розказуєте, ну, 10 разів.
Ну, ходили, то ваше діло ходили.
Да. Просто я до них сам хожу, воно тут просто друге повноваження.
Не знаю, що ви так переживаєте, що вас там заставлять.
Я переживаю за те, що ви нас просто зупинили тут, тримаєте 40 хвилин іменно і морочите голову.
Ніхто, ми вас додому, ми вас і додому привеземо, якщо потрібно це буде.
Да мені потрібно мені такої послуги.
Розумієте, чому? Вас додому можна відвезти.
Не треба мені. Не треба мені підвозити.
Якщо ви хочете.
Ну я вже знаю, я вже їздив з таким.
Ви ж кажете, що поліція повинна допомагати, вас підвезе.
Я вже їздив з такою поліцією, да, іменно. Три статті іменно, я судився з вами, з вашою поліцією. Іменно. Оце допомогли іменно.